Послання Павла до Римлян, розділ п'ятий, прочитаємо перший вірш. <clears throat> Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо читати сьогодні з п'ятого розділу книги Римлян деякі вірші. І цей розділ починається з виправдання. І цей розділ починається з того, що Бог пропонує мир самим з собою. Ми хочемо говорити сьогодні про мир з Богом. Мир з вічним і святим. І цей мир можна мати прийняттям Господа Ісуса. Ми будемо говорити, чому потрібно прийняти цей мир і чому, чому це тільки через Господа Ісуса Христа. В цьому розділі це все записано. І це продовження Євангелії. В кожному посланні, коли ми читаємо чотири Євангелії, а потім продовжується новий заповіт, в кожному посланні говориться про мир з Богом. В кожному посланні говориться про важливість того, щоб прийти особисто до Бога. І книга Римлян, вона представляє собою таке слово, як виправдання. Виправдання вірою, про що хочеться донести зараз коротко, що таке виправдатись. Можливо, чули багато раз спастися, увірувати, примиритися. Тут є слово «виправдавшись вірою». Що таке виправдання? Воно все йде разом. Це виправдання, воно і є спасіння в Божих очах. Що таке виправдання? Це є зняття вини. Виправдання – це насправді зняття вини. Виправдання в Божих очах – це коли Бог може на тебе подивитися і сказати, ти є невинний і ти є вільний в моїх очах. Ось про що книга Римлян говорить про виправдання. Е, книга Римлян говорить про тих людей, кому немає виправдання. Ті, хто не каються, ті, хто не визнають своїх гріхів, ті, хто чинять свої вчинки, як чинили раніше, ніколи не приходять до Бога вірою. Книга Римлян вчить, таким немає виправдання. Вони будуть винні в Божих очах. Через наші гріхи ми є винні в Божих очах. І без прощення наших гріхів ми не будемо мати виправдання. Але тут цей вірш говорить, отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Коли є суд і коли особа винна в суді, і їй немає виправдання, немає нічого такого, щоб її виправдало, тому що вона винна в своєму вчинкові, Одна річ буде для неї – це є вердикт і засудження. За наші гріхи в очах святого Бога має бути вердикт і має бути засудження. Тому що ми є винні. Ми є грішники, які є віддалені від Бога, згідно Біблії. Бог святий, ми є грішники. Бог є вічний, ми є тимчасові. Бог є всемогутній, ми є лімітовані. Цей розділ починається: виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Виправдання вірою в Ісуса Христа. Чи бажаєш ти сьогодні бути виправданим в очах живого Бога? Просто собі подумай зараз про свою душу, що вона може бути виправдана в очах вічного Бога. Спасінням вірою в Ісуса Христа. Або ти можеш залишити в своїх думках цю правду, як ми вже сьогодні чули, кинути цю правду від себе і продовжувати жити так, як ти вважаєш за потрібне. Продовжувати виправдовувати себе так, як ти думаєш, що це задовольнить Бога. Ми будемо читати з Євангелію. З Євангелії, де людина хотіла себе виправдати в Божих очах. Але вона хотіла зробити це в свій шлях. Все, що ми забажаємо зробити в свій шлях, а не в біблійний, Божою правдою стосовно виправдання, для нас буде просто вердикт. Ми, можливо, будемо думати в своїх думках, що я виправданий або можу бути виправданим. Можливо, там Бог на якісь ваги мене поставить і е, якесь виправдання мені дасть. Буде вердикт, якщо не станеться спасіння. Тут написано про мир з Богом. Якщо для тебе сьогодні є щось важливіше, ніж мир з Богом, вердикт буде. Суд живого Бога прийде. Якщо для тебе сьогодні є щось важливіше, ніж примиритися з Богом, ніж мати мир в своєму серці з вічним Богом, вердикт буде засудження. Якщо для тебе важливо мати мир з Богом, ти прийдеш до Ісуса Христа. В цьому розділі записано, чому нам потрібно виправдатись, чому потрібно спастися. Наступний вірш, який будемо читати, це вірш восьмий і дев'ятий. <clears throat> Вірш восьмий і дев'ятий. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
У вірші восьмому записаний план спасіння до твого народження, до мого народження. Але цей план спасіння пропонується для кожного з нас сьогодні, щоб ми примирилися з Богом і відповідно нашого примирення, яке можливо тільки через Ісуса Христа, і в цьому розділі це записано, ми мали спасіння. Написано, що Бог доводить свою любов до нас. Бог зробив спасіння таким, щоб вердикт не впав на нас, а вердикт впав на Сина живого Бога на хресті, щоб Він взяв засудження на себе і заплатив ціну на Голгофі, помер, був похований, воскрес з мертвих. І зараз кожен грішник, який хоче мати мир з Богом, є, є чітко люди, які не хочуть мати мир з Богом. Вони скажуть, мені це не потрібно. Їм пропонується Євангелія, добра новина, мені це не потрібно. Є такі люди. Є інші люди, які говорять, ну, я знаю, що мені це потрібно, але не зараз. Я, напевно, пізніше увірую. Того пізніше може ніколи не настати. Буде вердикт. А є такі люди, і ми сьогодні прочитаємо про таку людину, яка повністю хоче Богові пропонувати свої речі і припіднести Богу і показати, подивись, яке виправдання. Вердикт буде. Нічого не спрацює того, що ми запропонуємо Богові, тільки працює те, що Бог пропонує нам. А Він це пропонує через свою любов. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Коли світ в своїх справах, у своїх гріхах, у своїх ідеях, у своїх бажаннях, у своїх шляхах, Бог посилає свого Сина на хрест, бо знає, що це єдиний шлях виправдати грішника. Кров'ю свого улюбленого Сина це є виправдання для нашої душі. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Вірш дев'ятий говорить, що виправдання – це є спасіння від гніву і виправдання тільки його кров'ю. У вірші дев'ятому написано, що треба спастись від гніву, коли? Тепер.
Книга Об'явлення говорить про гнів Агнця. О, люди не хочуть в то вірити. Люди не хочуть приймати. Можливо, ти не хочеш в то вірити і приймати це. Ця книга – це правда. Золоті сторінки Святої Біблії – це є слово живого Бога. І там говориться про гнів Агнця. Там говориться, що одного разу Господь Ісус Христос одним скаже: «Ідіть прокляті на вічний вогонь», а одним скаже: «Зайдіть благословенні до вічного небесного царства, мого Отця, яке уготоване від закладин світу». Все залежить, куди ми підемо від нашого вибору, що ми зробимо з Христом тепер. Бог є реальний. Біблія – це не є жарт. Є люди, які думають, Біблія – це як книжка Гаррі Поттера. Або іншої якоїсь фантастики книжка. Так ставляться до Божого Слова. Не ставтесь так до Божого Слова. Це є правда. Це є правда. Це є правда про мене і тебе, і це є правда про Бога. І тут написано, тож тим більше спасемося ним. Ким ним? Ісусом Христом. Спастися можна особою і тільки особою. Сином Божим. Спастися від наших гріхів, які всередині нас. Від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Чи ти виправданий кров'ю Ісуса Христа в цей вечір? Біблія говорить про духовне народження. Коли хто не народиться згори, коли хто не народиться від Духа, той не може побачити Божого Царства. Якщо у вас немає цього духовного народження, ви ще є невиправдані. Якщо ви не прийняли Господа Ісуса Христа, і Бог не дав вам свого спасіння, тільки Бог може спасти, спасіння від Господа. Якщо вас Бог ще не спас від ваших гріхів, і ви не маєте того, що пропоновано в першому вірші, мир із Богом, ви не спасенні. Якщо у вас не було моменту, коли ви родилися згори, ви не спасенні. Його кров ще не виправдала вас від гніву, Його кров ще не виправдала вас від майбутньої події, де сам Господь Ісус Христос буде давати вердикт. Тому що не був прийнятий ось цей вердикт. Тут був вердикт на Голгофі. Вердикт за гріх, вердикт над темрявою, вердикт над смертю. Там була перемога. Там було виправдання, яке пропонується тобі і мені прямо зараз, Його кров'ю. Як ми можемо стати в очах Божих Коли ми є грішники, і щось йому запропонувати. Святому і вічному Богу. Ми нічого не запропонуємо, тому що це тільки віддаляє нас від Бога. Ми є далеко від Бога в своїх гріхах. Ми є далеко від Бога, коли ми в своїх гріхах. І коли ми приходимо до Бога в покаянні, вірячи, що Господь Ісус помер за мої гріхи, Його кров виправдовує мене і тебе в очах Божих. І знаєте, що Бог робить? Бог знає, що ми винні в гріхах. Бог каже, тут відбувся вердикт, але тут і відбулася перемога. Два в одному. Вердикт за гріхи і перемога над гріхом. Тільки Син Божий міг це зробити. Якщо ти приймеш сьогодні Його в своє серце як свого Спасителя, твоє грішне серце омиється кров'ю Христа. Ніхто не є оправданий на цій дорозі, тут під вердиктом. Ми свого часу ходили під вердиктом, під гнівом Божим, бо були неспасенні. У момент віри в Ісуса Христа вступають на вузьку дорогу, де Бог бачить кожну душу виправдана. Кожну душу бачить, має мир зі мною. Кожну душу бачить готовий до вічного неба. Чому? Кров'ю Ісуса Христа. А тепер ми хочемо показати з цього розділу, чому Він лише один може це зробити. Чому немає жодного іншого, жодної іншої особи, крім Ісуса Христа, який може дати нам це виправдання вірою в Нього, спасіння нашої вічної душі, вічне життя в небесах. Вірш дванадцятий. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Перша людина, яка була створена, Адам, йому була створена жінка Єва. Перші люди, які були створені на землі, Адам і Єва, Бог їх благословив, зробив їх чоловіком і жінкою, дав їм прекрасне місце в Едені, в саду, який ми собі не можемо уявити. Вони зробили вибір. Вони зробили вибір. Через те, що ми сьогодні грішні, це, це, це через те, що вони зробили вибір. Ця, цей вірш так говорить. Через одного чоловіка ввійшов до світу гріх. Вони не послухали Бога, гріх увійшов в їхні серця. Вони побачили, що вони нагі, вони почали ховатися від Бога, вони почули голос Божий і злякалися. Гріх увійшов в людське серце. Гріх увійшов в твоє серце і в моє серце.
І через наш гріх ми є відділені від Бога. І через наш гріх неможливо попасти до неба в свій шлях. Можливо попасти до неба тільки в шлях однієї особи. Те, що зробив Син Божий на хресті. В цьому, в цій книзі це буде описано. Прямо в цьому розділі це буде описано. Чому це нам дано, щоб ми примирилися з Богом? Гріх увійшов, гріхом смерть. Адам і Єва було сказано їм з плоду, яке всередині раю, з плоду дерева пізнання добра і зла, не їжте з нього, бо в день їди своєї помрете. Лукавий був в тому саду, який підійшов до Адама і Єви. Змій був хитріший над усю польову звірину. Сатана звів людство. І гріх увійшов в серце. Вони зробили вибір. Бог нам сказав не їсти, а ми беремо і їмо. Чи коли-небудь ти в своєму житті зробив щось таке, що Бог сказав не робити? Чи коли-небудь ти вкрав? Чи коли-небудь ти обманув? Чи коли-небудь ти лукавив в своїх думках на свого ближнього? Чи не послухав ти батька чи матір? Відповідно цього, що ми зробили, ми заслуговуємо бути тут, щоб мати вердикт. Це є наша заслуга. Ми заслужили з вами пекла. Заплата за гріх – смерть. Але Бог вибрав через свою любов спасти нас від наших гріхів. А дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим. Кожен, хто сьогодні зрозуміє, що згрішив проти живого Бога, і зрозуміє, який дорогий його план спасіння, і зрозуміє, що мені особисто потрібно примиритись з Богом, буде виправдання кров'ю. І Біблія говорить, це виправдання раз і на вічність. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує від усіх гріхів. Так пише Біблія. Так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Всі. Я знаю особу, я не буду казати його ім'я, яка казала мені в очі, я ніколи не згрішив. Ця особа не вірить в Біблію. Біблія каже, всі згрішили. Чи готовий ти сьогодні визнати себе грішником? Прийти до Господа Ісуса і отримати той мир з Богом, коли повіриш в Нього? Ти зараз трошки більше, напевно, з книги Римлян зрозумієш, що той хрест означає. Це просто ілюстрація на тих дверях.
Це є послання з Євангелії про хрест. Що сталося на тому хресті? Хто там висів на тому хресті? Чому він там був? За кого він там був? Вірш вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Вірш дев'ятнадцятий. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними. Це слово багато означає, скільки би не жило на планеті Земля, всі. Їх багато. Так і через послух одного багато хто стануть праведними. Один. Ми хочемо вам донести в цей вечір про одного, який пролив свою кров і може виправдати нас від майбутнього гніву. Прямо тут і прямо зараз. Дух Божий працює, коли Євангеліє проповідується, щоб переконати грішника в гріху і щоб привести грішника до Божого Сина. Для того, щоб народитися згори, мати духовне народження і піти до вічного неба, бо інакше не підемо до вічного неба. Хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Потрібне спасіння, потрібне виправдання від наших гріхів. Але це потрібно прийняти. Цю особу, яка дає виправдання, це є Господь Ісус Христос, потрібно прийняти. А всім, що Його прийняли, прийняли, не знають, не чують, не просто цікавляться, прийняли для себе. А всім, хто Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять у Його імення. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, вердикт, засудження, вина. Наш гріх в серці показує нам нашу вину перед святим Богом. Наша совість свідчить нам про нашу вину. Це те, що у нас всередині. Це те, яке наше серце. Це те, як неможливо втекти від Біблії. Не треба тікати. Не треба робити, як Адам і Єва. Вони тікали на початку. Ми почули твій голос, злякалися і сховалися. Не треба цього робити. Треба прийти такими, як ми є, грішними. Ті, хто під вердиктом. Бог змилується над кожним, хто вірує в Христа. Немає жодної особи, яку Бог би зараз не чекав. Немає. Просто не існує такої особи, яку Бог не чекає. Бог чекає кожного, бо не бажає, щоб грішник згинув.
Так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Через гріхопадіння одного в нас осуд, але може бути через праведність одного. Чому він праведний? Він без гріха, він прожив досконале життя, він став під закон, повністю його виконав. І з цим всім досконалим пакунком, з досконалим жертвоприношенням пішов на хрест, щоб ми були виправдані. Бо Бог нам каже, немає іншого шляху, крім віри в Ісуса Христа. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Знаєте, який послух був в Ісуса? Кожен крок, який Він зробив в своєму житті, проживши тридцять три роки, задовільнив серце свого Небесного Отця. Кожен крок, який Христос зробив, це було пахощі для живого Бога. Але Він з тим пішов на хрест. Не за свої гріхи, а за наші гріхи. Ось, повертаючись до вірша восьмого, Бог доводить свою любов. Ось що таке Божа любов, де ми просто безнадійні і винні, а Бог хоче виправдати нас і дати надію на вічне життя. Дар вічного життя. Відкриємо Луки, Євангелію від Луки, <clears throat> з вірш, е, вір, вісімнадцятий розділ з вірша дев'ятого до чотирнадцятого. <clears throat> Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятого до чотирнадцятого. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Одна особа абсолютно нічого не побачила в собі про гріховність, нічого не визнала. Ми про це зараз поговоримо. А друга особа побачила, хто вона в очах живого Бога. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Виправдання.
Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Хто понижається, той піднесеться. Хто покірно прийме Боже спасіння, визнає себе грішником, того обмиє кров Ісуса Христа і піднесе до вічного неба вашу душу. Я почну з останнього уривку. Хто ж понижається, той піднесеться. Один понизився в цій історії, а один піднісся. Два чоловіки зайшли до храму. Фарисей дуже дякував Богові, що він не такий, як інші люди. Але якби фарисей розумів книгу Римлян, на той час сказати, на той час було чітко ясно, що немає людини, яка не грішить. Немає людини, яка би не робила добро і не згрішила. Якби фарисей прийняв правду, він би не розказував Богові і не порівнював би себе до інших. Він би не дякував Богові, що він не такий, як інші. Він би дякував Богові, який милостивий Бог в нього. Але гріх є реальний. Самоправедність є реальна. Не буде виправдання в такий шлях. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Прийшов перед Богом, як сьогодні люди приходять, я заслужу Боже Царство. Ну, не працює просто. Жоден не виправдається ділами. Книга Галатам, а коли ми дізнались, що людина не може виправдатись ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, то ми ввірували в Ісуса Христа, щоб нам виправдатись вірою, а не ділами закону. Вся наша праведність як поплямована місячним одіж. Написано книга пророка Ісаї, перший розділ. Ми як ті в ранах від кінця своєї голови до підошви ніг в Божих очах. Якби не Христос, вердикт би нам був. Але є Христос, який пролив свою кров і виправдання для кожного, хто вірує. А митник здалека стояв. Митник здалека став, він зрозумів, де він, він в храмі. Він почав всередині роздумувати. Бог святий, я грішник, я стану здалека. Очей навіть знес, звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав. Він схилився. Фарисей ось так Богу все припідносив. Ось так. І дякував, що він не такий, як інші. Справи свої припідносив. А не бачив, хто він всередині.
Знаєте, для кого Ісус говорив? А для деяких, що були себе певні, вони повністю впевнені в собі, ніби праведні. Ми сподіваємося, ви не маєте цієї певності, якщо ви не прийшли ще до Христа. Єдина запевненість в нашій праведності, єдиний спочинок, коли отримаємо примирення з Богом, Його праведність і Його смерть на хресті, Його пролита кров для моєї грішної душі. Ось де моя праведність. Книга Псалмів виспівує: Господь наша праведність. Чи Він твоя праведність цей вечір, чи ти в своїх гріхах?